Сьогодні ми знову на м'ясокомбінаті «М'ясному» ми спілкуємося. Віталій Володимирович.
Цибенко моє прізвище.
І ким ви працюєте?
Я працюю заступником генерального директора МК «М'ясний».
Тема сьогодні – підвіз людей, ваших робітників на підприємство. Я знаю, що є автобуси, так?
Да, у нас декілька автобусів, і кожного дня ми з міста Харкова довозимо людей автобусами на роботу. Після зміни ми їх відвозимо.
Віталій Володимирович, ви зараз кажете таку річ, знаєте, мені як то дивно чути. В Богодухов возять з Харкова робітників. Ви чули, що?
Да.
Шана вам, шана керівникам, які працювали в Богодухові раніше і тепер, тому що це дуже важливо сьогодні, що так відбувається. Віталій Володимирович, а були в нас уже раніше зустрічі, ми говорили про те, що було б круто, якби... Я просто дивлюся за вікно. Купа автомобілів, стати ніде.
Стоянка, да.
Я став, он ваш чоловік-охоронець на мене сердився, мабуть, я не там став, бо не вмістився. Їздять робітники на своїх авто. І якось ми говорили, що було б круто, якби паливо хоча б там якось там, хоч вони ж їздять не один на кожній машині, вони збиваються в якісь бригади, так?
Так.
І комусь, напевно, креативність вашого підприємства, вона зашкалює. Вирішено це питання.
Да. Є такі працівники, які з міста Харкова, тому що їм зручніше добиратися власним транспортом, і вони добираються власним транспортом на працю. Ну, якби підприємство компенсує ці затрати.
Шановні земляки, ви чуєте, що каже цей керівник? Я ніде такого не зустрічав більше, як на МК «М'ясному». І тому у вас є вакансії, є ще, потрібні ще люди, скажіть.
Ну, якби вакансії у нас, ну, таких проблем немає, тому що люди йдуть, тому що їм подобається тут працювати. Ну, бувають випадки, що бувають і вакансії. Так що ми запрошуємо на підприємство МК «М'ясний» всіх людей, які бажають працювати.
Дякую вам. Дякую. Коротко, зрозуміло і дуже переконливо. До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини», я Мирошник Василь Савич і МК «М'ясний» в особі заступника генерального директора. Дай Бог здоров'я всім.